Гарячого червневого дня 1527 року у Львові спалахує величезна пожежа, що менш ніж за добу буквально дощенту знищує усе місто. Полум'я виникає на одній із броварень і, перекидаючись з даху на дах висушених сонцем будинків, за мить обійняло усе місто. Відтак на ранок наступного дня серед згарища виднілася лише споруда ратуші та ще один будинок, який вцілів тільки тому, що був виготовлений з каменю. В історичних хроніках міста згадується, що пожежа виникла на вулиці Пивоварів. Звідти вітер підхопив палаючу головешку і розніс вогонь не тільки по центру міста, а й передмістя і навіть на високий замок, де дощенту згоріла одна із веж. Полум'я було настільки сильним, що знищило не тільки дерев'яні будинки, а й частково пошкодило кам'яниці, а на храмах поплавило церковні дзвони. Аби зупинити його, гарматники з оборонних мурів та веж спеціально збивали верхні дерев'яні поверхи, по яким і поширювався вогонь. Проте і це не допомогло. Один із очевидців цю трагедію описує так. Власне, через навальність цієї пожежі, у зв'язку з тим, що вона майже усе місто затьмарила чорною кіптявою, сам вогонь розповсюдився раптово і несподівано на всі частини міста так, що жодна не змогла врятуватися. І що найважливіше, якщо б міські брами, зачинені в той час для того, аби затримати народ для оборони, не були своєчасно відчинені, то без сумніву велика кількість людей загинула б від самого вогню, коли ця пожежа так шаленіла й усе більше і більше посилювалася. Військові метальні знаряддя і гармати чи вогнепальна зброя, що переховувалися були в міських вежах, заряджені порохом і кулями, вибухли на великий пострах народу та з небезпекою для нього і видали страшенний гук на подобу грому. Ось так усе місто, як передвіщалося, за винятком одного дому покійного Івана Бороди, критого черепицею і через те названого вежею, дощенту з усіма своїми будовами повністю було зруйноване і залишилося неначе безлюдним. Такі страшні наслідки пожежа мала лише тому, що у той час майже усі будинки в місті були дерев'яними. З каменю, якщо і будували, то лише їхню основу. Відтак, аби таке лихо більше не повторилося, того ж року влітку польський король Сигізмунд І видає два привілеї, згідно з якими більше забороняє споруджувати будинки з ганками та іншими прибудовами, а також звільняє усіх мешканців міста від усяких податків терміном на 20 років.
Ми, бажаючи, щоб те наше місто нашою ласкою і добродійством підтримане, свою попередню велич отримало і у своїх публічних і громадських будівлях та маєтках відновлювалося, дали і надали, даємо і надаємо даною грамотою усім нашим підданим, які те наше місто Львів заселяють, католикам, українцям і вірменам, наше звільнення від оплати усіх наших чинсів як з ратуші, так і з міста. Відтепер впродовж 20 років, а від сплати чопового на 7 років, що безперервно і негайно наступають один за одним. Після пожежі Львів поступово починає відбудовуватися. Проте нові будинки зводять вже не у готичному стилі та з дерева, як було раніше. Сюди приходить нове архітектурне віяння, яке до міста приносять італійські майстри. Особливо активним був майстер, якого у Львові називали Петром Красовським. Він насамперед відомий як автор дзвіниць Вірменського собору та Успенської церкви, а також Чорної кам'яниці на площі Ринок, що є унікальною пам'яткою ренесансної архітектури. Відомо, що її першим власником був якийсь Андрій з Києва, відтак кам'яницю деякий час називали Київською. Згодом у 17 столітті будинок придбав місцевий лікар, який відкрив там аптеку. Він і прикрасив фасад будинку скульптурою свого патрона, святого Мартина, який відрізає мечем шматок свого плаща та віддає жебракові. На фасаді зображено і львівського святого Станіслава Костку, який вважався захисником міста від пожеж. Свою назву Чорна кам'яниця отримала через свинцеві білила, які наносилися на фасад як ґрунтівка під фарби. Згодом під дією повітря вони окислювалися і утворювався такий стійкий чорний колір, який надалі підтримався уже штучно. Проте у народі побутувала легенда, що чорний колір отримався від втирання у фасад шкірок грецьких горіхів. Від тих середньовічних часів тут також збереглася лавочка, на якій колись сидів охоронець. Із Чорною кам'яницею межує палац Корняк та колишнє помешкання найбагатшого громадянина міста. Його у 1580 році спорудив італійський архітектор Петро Барбон, який напрочуд добре втілив архітектурні віяння, що панували на той час у Європі. Насамперед це стосується внутрішнього подвір'я, що є дуже схожим з типовими двориками Флоренції та Риму. Його ренесансний стиль підкреслюють витончені лоджії, скульптури, колони та аркади з трьох сторін. Зараз італійський дворик відкритий для туристів як музей. Окрім того, там працює кав'ярня, де завжди можна випити філіжанку смачної львівської кави.
Атмосферу середньовічного Львова додатково дає відчути і прангер – ганебний стовп, який розташовується у самісінькому центрі італійського дворику. Саме за його допомогою у давнину виконували покарання над злочинцями. Говорять, що, будучи уже польським дворянином, Костянтин Корняк все ж не міг полишити своєї улюбленої справи – торгівлі вином. Відтак утримував у центрі міста велику винарню, де частували що найрізноманітнішими сортами цього напою. Проте впускали туди лише багатих мешканців міста із товстим гаманцем. Винні погреби Корнякта додатково надавали місту своєрідної аури, адже щовечора п'янкий напій подавали на гору із холодних пивниць, де львів'яни смакували його під тьмяним світлом олійних світильників. Проте ядром найкращого ренесансного ансамблю Львова без сумніву залишається Успенська церква, вежа Корнякта та каплиця трьох святителів. Побудований Успенським братством храм уже мав трьох попередників. Так, існує версія, що перша Успенська церква могла існувати ще за княжих часів і була спалена під час нападу на Львів польських феодалів. Другий мурований храм, що вперше згадується у 1421 році, проіснував до Великої пожежі 1527 року. Відтак, згодом за його відбудову береться італійський майстер Павло Римлянин. Проте злий фатум і тут переслідує святиню. Нова церква стоїть недовго і також гине у пожежі. Зрештою, 30 років по тому, після освячення каплиці трьох святителів, що до того виконувала роль храму, Успенське братство береться за побудову четвертої церкви, яка, власне, і збереглася донині. Цікаво, що структура церкви виконана у стилі італійського ренесансу, але на основі українських традицій будівництва. Це поєднання бань з тосканськими пілястрами та колонами. До неї з північної сторони примикає каплиця трьох святителів, що була побудована як усипальниця для роду Корняктів. А поруч стоїть і сама вежа Корнякта, вибудована як церковна дзвіниця на кошти цього купця. Також за проектами Павла Римлянина у місті споруджено костел Бенедикток, каплицю Кампіанів та монастир Бернардинів. Ще одними пам'ятками міста є каплиця Боїмів та Кампіана, яка від першої знаходиться лишень у кілька кроків. Спочатку сімейну усипальницю для себе вирішив збудувати багатий купець Георгій Боїм, який розбагатів на торгівлі вином і в такий спосіб вирішив увіковічнити свій рід. Побачивши це, ще один багатій Павло Кампіан не захотів програвати супернику і вирішив спорудити усипальницю і для себе. Так з іншої сторони катедри виникла каплиця Кампіана.
Фасадні стіни каплиці Боїмів пишно декоровані кам'яним різьбленням, що відтворюють історію страждань Ісуса Христа. Він зображений і на самісінькому куполі, де за задумом архітекторів сидить у Гетсиманському саду. До речі, таких зображень Христа у цілому світі є лишень декілька, з них два в Україні. В інших випадках Ісус Христос завжди зображений на повен ріст. Взагалі фасадні стіни каплиці – це справжній іконостас. Окрім Христа, тут також зображено апостолів Петра і Павла, царя Соломона, Давида, пророка Ієремію тощо. Цікаво, що тоді при створенні типажів брали звичайних людей, отже ми можемо бачити, як виглядали мешканці міста тих часів. Відтак каплиця має не лише мистецьку, а й етнографічну цінність. Варто зазначити, що спочатку будівлю збудували з білого каменю, але свого часу римо-католицькому священнику не сподобалися світлі барви, і він дав вказівку зафарбувати їх в темний колір. Каплиця Кампіанів є гідною суперницею каплиці Боїмів. Вона побудована на замовлення жорстокого і ненависного городянам міста багатія Павла Кампіана. Він відзначився тим, що давав місту під заставу землі грошові позики, і згодом, коли міська влада не могла їх віддати, на цьому збагачувався. Аби зекономити до важких будівельних робіт, Кампіан здебільшого залучав волоцюг та безпритульних, які шукали захист у місті. Навіть каміння, що спочатку передбачалося для спорудження церкви, він силоміць реквізував для будівництва родинної каплиці. Навіть каплицю меркантильний Павло Кампіан використав у своїх цілях. Спочатку при ній працював ломбард, де мешканці міста могли зберігати свої гроші та коштовності. Проте і сама усипальниця порожньою довго не залишалася. Нагла смерть передчасно поклала багатія у гробівець. Відтак справу докінчував уже син Павла Мартін.